Заперечна форма з дієсловом to be в теперішньому часі утворюється дуже просто. Потрібно додати частку not, яка вживатиметься після дієслів am, is або are. Можна вживати повну форму, коли ми проговорюємо всі три слова окремо. Наприклад, I am not, he is not. Або скорочену форму I'm not, he's not, або he isn't. Для всіх осіб є два варіанти скороченої форми в запереченні, крім першої особи однини. Let me give you some examples. I am not at home. Я не вдома. Am not може злитися, і якщо випадає буква A, то замість неї поставимо апостроф. Тобто скорочена версія буде I'm not at home. В перекладі буде те саме. Ще один приклад. She is not hungry. Вона не голодна. Може випасти або буква I, тоді отримаємо she's not. А може випасти буква O. В цьому випадку будемо мати she isn't. She's not, she isn't означає вона не є. В розмовній мові вживатиметься скоріше скорочена форма. Пиши свої приклади в коментарях.